Вулиця Любецька у Чернігові. Протяжністю у 3 кілометри вона з'єднує центральну частину міста із мікрорайоном Масани. 27 березня цього року рух цією вулицею частково перекрили, аби замінити водопровідні мережі вздовж усієї вулиці. Реконструкцію мереж проводять у три етапи. Дві ділянки від вулиці Мазепи до вулиці Ріпкинської і від Ріпкинської до вулиці Широкої планують завершити цього року. На них з міського бюджету вже витратили 98 мільйонів гривень. За словами представниці міського управління ЖКГ Тетяни Корж, основні роботи на цих ділянках вже провели. Тут проклали новий водопровід, встановили запірні конструкції та перепідключили абонентів.
Зараз ще проводиться дооблаштування водогону, а також зливової каналізації. В межах розкопу, в межах зони водопроводу також замінені мережі зливової каналізації, теплотраса та газові мережі. Наразі також проводиться відновлення зруйнованого покриття.
Зі слів Тетяни Корж, ділянку від вулиці Мазепи до вулиці Ріпкинської мають відкрити для проїзду до 27 листопада, ділянку від Ріпкинської до Широкої – до середини грудня. Третю ділянку від вулиці Широкої до вулиці Козацької цього року ремонтувати не планують.
Її планували робити, але там були затримки з погодженням схем об'їзду, і поки що від робіт у цьому році на цій ділянці відмовилися. Чи буде в наступному, буде вже відомо пізніше.
Згідно з тендерами, оприлюдненими на сайті державних закупівель «Прозоро», на реконструкцію водогону та каналізації на третій ділянці потрібно ще понад 50 мільйонів гривень.
Є питання до того, чому розбили цю вулицю Любецьку на три ділянки. Теж тут виключно припущення для того, щоб не дратувати людей. Очевидно, могло поставити суспільство, поставити запитання, чи є доцільним витрачати такі чималі кошти на ремонт ділянки, на ремонт вулиці, куди щодня і щохвилини може прилетіти ракета.
Якщо Чернігів не буде робити проєктів, які хоч якось підтримують інфраструктуру міста, ми перетворимося дуже швидко на занепадаючий районний центр.
За словами Олександра Гашпара, тендери проводили з порушеннями. Так, один з них виграв консорціум УТБ, який раніше не брав участі у закупівлях, що суперечить вимогам самого тендеру. Нині цю закупівлю перевіряє Держаудитслужба.
На вулиці Любецькій є об'єкти, там, які отримала корпорація «Укртрансбуд» і її структури. І саме корпорація «Укртрансбуд» ремонтує цей водогін. Є припущення про те, що таким чином Здійснюється підготовка до будівництва, яке зараз заморожено по вулиці Любецькій, 26, і на сусідній земельній ділянці площею майже більше ніж 1,5 гектара, яка належить також структурі Укртрансбуду, де планується зводити, я так розумію, житловий квартал.
Тетяна Корж нагальність ремонту мереж на вулиці Любецькій пояснює серед іншого зношеністю системи. З її слів, розробку проєктів реконструкції водогону КП «Чернігівводоканал» розпочав ще у 2021 році.
І до початку повномасштабного вторгнення ця частина водогону була вже проблемною через часті пориви, і через це і водоканал, власне, почав розробку проєктів відновлення, заміни мереж.
Найбільша аварійна ділянка – це від вулиці Чорновола і до кругу на Масани. Оце вся ділянка, там постійно рвалося. Там чавунна труба, були переломи і розтикування розтрубів. Тобто, я думаю, що це через важку техніку, яка там їздила. Пошкоджень там труб не було жодних, але те, що по дорозі їздила важка техніка, можливо, вплинуло.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.